Привіт! Сьогодні сто дев'яностий день, я так думаю, бо <laughs> я сьогодні ще не загружав відео і не дивився. Я трохи забув. Привіт. Е, ні, сто вісімдесят дев'ятий. От. Я знову за столом. От. Коротше, сьогодні що? Далі відкладаю ноут. Вчора мені реально хотілося спати, сьогодні теж, в принципі, хотілося спати, тобто я десь тринадцять годин активний і одинадцять годин сплю, якщо так подивитись, то так і виходить. От. Ем... Так, у мене залишилось десь годинка, щоб фільмом позайматись. Тому я зараз от записую відео, пройшов урок в Duolingo і викладу ще одне відео. Сьогодні їздив в школу, чуть не запізнився, бо поїзд, там з поїздом проблеми були. По ітогу написав тест, не знаю, чи здав, але кажуть, що там треба чекати доволі довго, від шести тижнів до восьми, але буває і довше. Сказали, що там по досвіду одна, та хто була з нами, нас перевіряла, ну, контролювала скоріш, вона взагалі шість місяців чекала результати. Але то все пофіг, типу, дочекаємось, тест наче був нескладний, тобто ми його мали здати, я маю його здати, маю на увазі. На тест, здається, шістдесят хвилин, кажуть, що зазвичай його пишуть за десять хвилин, приблизно так у мене і вийшло. Я е, написав відповіді, не дописав одне останнє. І того що? Ем, да. Сидів, чекав, поки всі допишуть. Мені було цікаво, скільки взагалі зазвичай це займає часу. І що вийшло? Коротше, сорок хвилин один челік писав, але він німецькою дуже погано розмовляє, тобто я до нього просто потім підійшов, мені стало цікаво, я, звісно, трохи не хотів, трохи стрьомно було, а потім так я, а чого ні? Підійшов, спитав, чому так довго, він сказав, що він німецьку не дуже розуміє, він взагалі сам з Єгипту. От, е, і е, тому, ну, коротше, було, типу, він пройшов всі триста питань, просто, типу, було складно, да. <laughs> От, е, він запам'ятовував варіанти відповідей чи щось таке. Ну, коротше, ладно. От.
Потім зайшов в бюро, питав про навчання далі. Він сказав, що через те, що мало людей, ще чекаємо наступного місяця, тобто місяць ще чекаємо, бо десь через місяць має початися вже курс. Треба було зателефонувати в джоб-центр. Я зателефонував, але там було недоступно. Мені зателефонували назад, але я був в поїзді, тому завтра зателефоную, або мені зателефонують, не знаю. От, і так, розберемось. Потім по дорозі додому до мене підійшов безхатько, я навіть не зрозумів, що це безхатько. Він щось сказав німецькою. Сказав, що я погано розмовляю, так, потім сказав, що я можу говорити, але в мене проблема з, типу, з вимовою німецькою, так. Ми трохи поспілкувались, виявилося, що він німець, що мене здивувало. От, трохи поспілкувались, потім він, ну, блін, реально, на слух дуже важко, треба прям старатися, щоб зрозуміти, але так, в принципі, нормально. На жаль, грошей в мене не було, щоб йому дати поїсти, але мене більше здивувало, що я українець, я не німець, в мене є допомога, а він, типу, німець і він безхатько. От, е, так от, типу, якщо я не помиляюсь, то вони можуть е, взяти допомогу від держави, е, але я не знаю, що так, я особливо не питав, типу, в мене взагалі поїзд був. От, можливо, ми поспілкувались трохи довше, і тоді я зрозумів, що так, так. От. Ну, потім поїхав додому, і от зараз займаюся фігньою. Ладно. До завтра. Бувай.